Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі тридцятого грудня вдень і ввечері небо буде безхмарним. І ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. Температура повітря вдень плюс десять градусів, а вночі плюс п'ять градусів тепла. На Тернопільщині тридцятого грудня ранок та день будуть, без, будуть хмарними. Тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ять градусів, а вночі плюс п'ять градусів тепла. Передаю привіт всім своїм рідним і бажаю всіх мирних та спокійних свят.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.